Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Сьогодні ми будемо купувати одну чи дві машини і роздамо грошей. Куплю там машину десь за мільйон, а дам її за 1000 доларів. Друзі, дякую вам за 1065 підписників. Друзі, купив я цю машину за 26, за 36 мільйонів, а я йду далі. Куплю ще якусь одну машину і продам її за 1000. Друзі, купив я цю машину за 5 мільйонів, він предлагав 29, далі 20, далі 10, я попросив за 5, і він продав. Вона коштує 500 коїнів. Думаю, що 100%. Друзі, ні, вона не за коїни. А я так думав, що вона за коїни. Це тут о, ця за коїни, а ця за 275 тисяч доларів. А я її за 5 мільйонів купив. Ну, най лишаю, хай буде. Купую якусь машину і йду її за 1000 продам. На халяву, щоб їм було. Ну, яку машину вони люблять, я пошукаю і піду. Купив я такий Мерседес, ну, Майбах за 144 гривні. І цю я машину зараз іду за 1000 продам. І цю я купив за мільйон і 512 тисяч. Друзі, виставив я за 10 тисяч і давайте купуйте. Ну купуйте. 10 тисяч стоїть. Коштує. Купи. Так, о, купив за 10 тисяч, ура! Друзі, за цей відеоролик я собі купив одну машину, яка за донат. Донат 450 гривень. Ви уявіть собі. Я б тепер давав 450 гривень за неї. До нових зустрічей, з вами був я, Бодя.